З домашнім затишком в обласній дитячій лікарні Івано-Франківська відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Облаштували його сучасним обладнанням, щоб ефективно та якісно надавати необхідну допомогу маленьким пацієнтам. Розраховане воно на сорок ліжок, реабілітаційні та паліативні. Тут лікують дітей з інвалідністю, ураженням нервової системи, ушкодженням опорно-рухового апарата, а також при соматичних захворюваннях.
Станом на зараз ми маємо можливість робити електронейроміографію на сучасному рівні, маємо можливість робити електроенцефалографію, в тому числі цілодобову з відеонаглядом. Маємо можливість робити викликані зорові, слухові потенціали. Думаю, це один з кращих діагностичних рівнів. В нас є приміщення, де, ми де працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні помічники, фахівці з фізичної, реабілітаційної медицини. Окрім того, у нас працюють люди з немедичною освітою, це є психологи, логопеди. І тому наша реабілітація носить комплексний характер.
Щорічно у відділенні проходить реабілітацію понад тисячі дітей. Тривалість відновлення – від двох до трьох тижнів. Тож надзвичайно важливо, переконаний генеральний директор лікарні Тарас Мельник, щоб діти отримували допомогу у якісних та комфортних умовах.
На жаль, з вісімдесят сьомого року приміщення не ремонтувалось. І коли ми тут все зруйнували, ми побачили, навіть електрика була, мідні проводи приєднані до алюмінієвих, тобто це навіть небезпечно. Тут відновлено все, сучасна мережа, каналізація, ну все-все поміняно, обладнано і безпека, кнопка виклику пацієнта, протипожежна безпека, все враховано, все зроблено.
Загалом, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, реабілітації потребують близько семи тисяч дітей з Прикарпаття, як і внутрішньо переміщених, так і місцевих. І зараз необхідно розвивати мережу відновлювальної медицини, щоб діти могли повноцінно жити.
Для нас важливо, щоб реабілітація була безкоштовна, доступна до всіх, хто потребує цієї реабілітації. Тому крок за кроком ми працюємо над вдосконаленням реабілітаційних відділень. Це є ремонти і це є оснащення нас сучасним обладнанням. Також ми виділяємо постійно на кожній сесії кошти з обласного бюджету, щоб наші заклади, оскільки область соціальна, на моє переконання, багато людей тут лікується, багато воєнних, багато родин загиблих, ми маємо мати хороші медичні заклади, які будуть надавати різного роду допомогу.
Наразі відділення лікарні укомплектоване усім необхідним. При потребі обладнання докуповуватимуть. Для ефективної роботи вистачає тут і фахових медиків. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.